Купити зарядну станцію чи придбати два пауербанка. Кияни можуть сидіти без світла по декілька годин на день. Утім, усі підлаштовуються до блекаутів по-різному. Хтось почав більше гуляти з друзями, а хтось постійно сидить у кав'ярні, бо вдома немає інтернету. Як саме змінилося життя мешканців столиці, дізнавалася Дар'я Божко.
І акумулятора має бути ще сам зарядний пристрій.
Ярослав придбав автомобільний інвертор із акумулятором ще до повномасштабного вторгнення.
І коли у вас ввімкнули електрику,
Чоловік каже, й не думав, як саме він йому знадобиться.
він втикається в бортову мережу 12 вольт і видає 220 на виході. Цього було абсолютно достатньо для того, щоб заживити основне освітлення, роутер, комп'ютер, ноутбук, не холодильник, не бойлер, не там ще щось, але цього було достатньо для виживання.
Ярослав розповідає, що при кожному відключенні світла власноруч підключав інвертор до квартири, а коли електроживлення відновлювали, ставив пристрій на підзарядку, а це кожен раз робити незручно.
Ти починаєш підключати, в тебе відключається мозк, ти переполюсовуєш, він згорає. Чи забуваєш виключати вхідні автомати, він зустрічається з електрикою з міста, він згорає. Кілька ось таких портативних версій в мене відверто згоріло, а вони майже не відновлюються, бо там найдорожча частина – це ось ці діоди, які і перетворюють 12 вольт на 220. Вони дуже дорогі, їх заміняти немає сенсу.
Тож чоловік вирішив оптимізувати процес. Купив ще один інвертор, розташував його у коридорі разом із двома акумуляторами.
Цього достатньо, щоб заживити все, що мені потрібно в квартирі. Це комп'ютер, плазма, роутер, освітлення по всій квартирі, це електрочайник. І що найважливіше, він сам перехоплює постачання електроенергії, як тільки стається відключення. Він сам, коли вже включили електрику, ставить акумулятори на зарядку і заряджає їх, тобто до нього не треба торкатися.
А от киянин Євгеній намагається жити за графіком відключень електроенергії. Тож каже, до блекаутів готовий завжди.
Закупив павербанків побільше, купив спеціальний провод для роутера, щоб працював інтернет. Запасся водою на про всяк випадок через те, що в висотних домах дуже часто, коли відключають світло, не працюють насоси і тоді на вищі поверхи немає води. Ну, у мене 15 літрів технічної води, 15, і десь 10 літрів питної води. Але є ще система зворотнього осмосу, в якій ще цілих 12 літрів запасу фільтрованої.
Також чоловік придбав газовий паяльник для приготування їжі, ліхтарі та павербанки.
Коли потрібно світло, саме як То в мене є ось таке екстрене живлення. Ось включається декілька режимів. Раз, два. Звичайно, є цілий комплект різних свічок. Ще є дуже зручний налобний фонарик через те, що можна вдягнути і ходити по будь-якій кімнаті.
Євгеній займається спідкубингом та навчає дітей швидко складати кубик Рубика. Працює здебільшого онлайн, тому потребує постійного інтернету.
Я це вирішував як? Поки відключення не такі великі, я купив павербанк і спеціальний перехідник на роутер на 12 вольт для того, щоб його заживити. От, ну, і будемо ще дивитися зараз, поки вистачає.
Водночас вже з 24 червня в Україні змінять ліміти споживання електроенергії. Від загального обсягу відніматимуть необхідний для критичної інфраструктури. Решту розподілять рівномірно між областями. Дар'я Бошко, Микита Воробйов, Павло Бондаренко, телеканал «Рада». Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».